Гиля. Все, кози, отепер буду вам давати далі. Ой, мої ви красуні. Все, тепер вас буду кормити. Ти як розвернулася? Ти як маєш стояти? Що то таке має бути? Ага. Бо я зараз почухаю тобі. Працюй. Так. Так. А, ти мої красотки. Смачного вам. Ага. Ой. Береться. Вередиця. Їжте. Їжте, мої красотки. Зараз черниш дам тобі, не бійся, голодний не останешся. Несу вам. О. Смачного. Мої дівчулі. Я трошки почитаю. Тоді ще вам зерно дам. О! Бачите, наминають мої дівчатка травичку. А я трошки почитаю. Але Олександр, миру мир, дай Боже, щоб мир був. Так, Таня Бондар, ну якраз тебе той черниш поняв. Все він добре понімає, Таню. Все він добре понімає. Бабуся Галя, Люба, дякую. Сьогодні з малими будемо відпочивати. О, якраз відпочинете. Діана, Юля, як справи? Юля, у мене норм, Діана, добре. Бабуся Галя, напевно, сьогодні будеш пекти, то дай Бог на гарні пасочки і переклади. В тебе виходить гарні і смачні. Я пекла, пробувала. Добре, це добре.
У нас нині по плану паски спекти і ще свинячі рулети зробити зі свинини. Рульку маю закрутити, вчора наготувала. Ось з птиці вийшли шикарні рулети, дуже смачні. Ось нині повакуумірую, щоб чоловік міг взяти. І сальтісон з птиці дуже смачний вийшов. Я робила. Шоколадка, ну наш ти малих обіжаєш, вони то їсти хочуть. Що тут таке має бути? Так, що за свинарник? В свинарнику і ви, Олекса... Олексій, живете. Якщо не вмієте нормально спілкуватися, то йдіть лучше звідси, бо я зараз вас заблокую. Таня тільки видаляє, а я зараз заблокую за дурню. В свинарнику ви живете. Кожна свиня суде по собі. Так колись казала старі люди приказку. Юля, сердечка, Леонора, всім гарного весняного дня. Нехай все у всіх ладиться. Лайк поставила, буду бігти на роботу. Любочко, це вам для гарного настрою. Всіх з чистим четвергом. Дякую, Леонора. Гарного вам деньочка робочого, всього найкращого. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Дякую за квіточки. Бабусь, Юля, дякую навзаєм. Бабуся Галя, а я буду завтра. Дочка буде з малими, а я спечу, бо маленький не дасть, лізе і в муку, і в тісто, хоче все робити сам. Ну, я це знаю, так що це не новина, я це все знаю, що таке воно є. Хай вам Бог допомагає. Оля, козлик трохи розтягнув, бо були такі прищики, а не цицьки. Доїла трьома пальчиками, а зараз почти кулаком. Якби ви її самі